Різдвяні свята – це особливий період, особливо в нашій українській традиції. А взагалі-то наші обряди, вони пов'язані ще з дохристиянськими часами. Що до нас прийшло тисячоліттями, а що у нас нове в наших звичаях, ми сьогодні говоримо з Іриною Павленко, докторкою філологічних наук, професоркою, завідувачкою кафедри слов'янської філології Запорізького національного університету. Вітаю вас!
Вітаю вас, вітаю всіх глядачів, вітаю з Різдвом Христовим, бажаю світла. Світла в душах, світла в оселях, світла в країні, в кожній нашій думці. Тому що те, про що ми думаємо зараз, за народною традицією, має втілитися в життя. Тому давайте зараз всі думати про мир, про перемогу, про те, що хлопці наші повернуться живими і здоровими, і побажаємо добра один одному.
Дякую вам дуже за світлі побажання. І, власне, у мене накопичилось дуже багато питань до вас. Не знаю, наскільки встигну за, задати їх, але буду намагатися. І перше, що спадає на думку, коли ми кажемо про Різдво, це пісня «Щедрик». Вона лунає по всьому світу. Але там кажуть, <clears throat> «Щедрик, щедрик, щедривочка, прилетіла ластівонька». А звідки ластівонька прилетіла взимку?
Справа в тому, що є декілька думок з цього приводу, і одна з них пов'язана з тим, що Новий рік змістився і з весни на зиму, і тому щедрівка ця також відтворила ось цей рух. Але думаю, що справа в тому, що знову ж таки в цей час ми можемо прогнозувати своє майбутнє. І нікого не дивує, що під час е, зимових свят приходять посівальники, посівають в наших хатах, і ми всі чекаємо на них. І вони ж говорять про те, що не просто сіють, е, посівають, але бажають нам добра і бажають гарного врожаю. Е, суспільство, яка, яке весь час залежало від землі і врожаю, залежало і від е, того, коли наступить тепла пора року. І ось це бажання спрогнозувати врожай на наступний рік зумовило і наявність посівальних обрядів, які не виходять з нашого побуту. Були і інші обряди, пов'язані з сільськогосподарськими роботами. І був ось цей мотив наближення весни, тому що в багатьох регіонах України весну пов'язували або появу тепла і можливість розпочинати сільськогосподарські роботи пов'язували з тим, що прилітає певний птах.
І ось з ним пов'язували все. Тепер можна розпочинати. Тепер можна випускати бджіли з вуликів, тепер можна городину садити, тепер можна насіння замочувати. І е, тому, мабуть, ось ця ластівочка, яка бажає добра і яка бажає обов'язково злагоди в родині, яка бажає, щоб гарно плодилася худоба, вона, можливо, саме звідси все, що вона побажала, коли вона з'явиться насправді, має збутися.
Е, Скажіть, будь ласка, м, чому ми святкуємо Різдво в дні зимового сонцестояння? Чи якось пов'язані ці дати?
Ну, справа в тому, що Різдво – це, власне, вже християнське свято, але воно також дуже близьке до е, універсальних свят, які пов'язані з сонячним календарем. Е, це означає те, що значна частина свят е, в Європі, і, власне, не лише в Європі, пов'язана з діяльністю сонця, з розподілом року на теплу частину і на частину холодну. І якщо ми подивимося на час, коли вони відбуваються, ми побачимо, що це, як правило, середина і друга половина грудня. Традиційно вони були пов'язані з двадцять першим. Але час же рухається, і тому, звичайно, ось ці незначні для нас відхилення в календарі приводять до того, що ці свята починають відбуватися в різний час, але він дуже близький ось до дня зимового сонцестояння. І те, що спочатку в основі цих свят лежав солярний сонячний культ, і вони були пов'язані з сонцем, засвідчує той факт, що в найтемніші дні, здавалося б, тоді, коли найдовша ніч, ми говоримо про світло, ми говоримо про те, що воно вноситься в темряву і ніби знову ж таки прогнозує те, що світла в світі стане більше. І якщо ми подивимося обряди в різних країнах зараз і сьогодні, наприклад, у скандинавів є свято Люсії, воно трошки раніше, але пов'язано з тим, що е, Люсія е, з'являється у вінку зі свічками запаленими, тобто коло, яке весь час символізує світло, е, сонце, так, і вогонь, який символізує, знову ж таки, появу світла.
Також світло.
Ось зараз у нас Різдво, ну, з малим відривом від єврейської Хануки, коли запалюють сім днів свічки, і е, кожний день більше свічок, більше світла. І те саме ми бачимо о, в обрядах, які відбуваються у нас. Ну, по-перше, починається наш святвечір, або традиційно починався, про що ми зараз вже забуваємо, тому що у нас інший побут. З того, що вичищалися пічі зовсім, І закладалися е, нові поліна, з яких розпалювався новий вогонь. Але раніше взагалі він добувався тертям. І ось це запалення нового вогню, на якому символізува... на якому вже готували всю е, вечерю, святу вечерю, на якому готували кутю, починаючи з цього, е, символізує також новий вогонь і продовження е, світла. Свічка, яка має бути на е, столі під час святвечора. Це також світло. І коли після вечері виходять колядувати, то першими виходили хлопчики, які несли кутю е, родичам, що не змогли прийти, і своїм хрещеним батькам. І вони починали співати колядки. То перед ними була зірка, або ще її називають звізда, в якій обов'язково була запалена свічка, або могли бути факели з собою. І вони несли світло в найтемнішу і найдовшу ніч. А отже, ось цей мотив народження світла і появи світла, а за ним і тепла, і всього, що потрібно для життя людини, це дуже давній мотив. І він повторюється,
Це такий, мені, мені відгул-, відлунює це чимось дохристиянським ще.
ну, звичайно, звичайно, так, але ж е, це також ось те, що, звичайно, це ще язичницькі обряди. Так, і о, частина ж е, просто змінює семантику, е, змінює значення, але знак сам по собі, він залишається. І, звичайно, що народження добра асоціюється з теплом і з сонцем. Е, тому не випадково ми бачимо ось такий збіг, коли в нас різ... святвечір переростає у Різдво,
Коли день починає збільшуватись вже.
збільшуватися потрошку, звичайно. Тобто це е, свідчення того, що починаються ось ці позитивні, бажані і необхідні зміни. І таким чином е, ніщо не виникає з нічого. Людина починає інакше сприймати світ і змінюється її світогляд. Але вона не може повністю відмовитися від того, що було раніше, тому що вона жила ось цими знаннями, цією практикою, і вона цю практику повторює.
Пані Ірино, у мене були, було питання про те, чому ми так по-різному святкуємо Різдво з росіянами, але, чесно кажучи, після оцих обстрілів, після всього мені не хочеться тягнути, так, мені не хочеться тягнути їх в наш інформаційний простір ще в цьому питанні, тому хочу вас спитати практичне і прагматичне питання.
Давайте про них не згадувати.
Чим святкувати? Ми знаємо, що напередодні у нас є піст. Пісне харчування, ми не їмо продукти тваринного походження. І свята вечеря – це, власне, останній день посту.
Це останній день посту.
Тобто вчора ми їли кутю пісну їжу, що сьогодні? І що по традиціям їли в святвечір і в Різдво?
Ну, по-перше, святвечір обов'язково вимагав, щоб на столі було все, що е, росте в садочку, на полі і на городі. І якщо хазяїн хотів або хазяйка хотіла, щоб все це дало врожай і наступного року, потрібно було готувати з усього, що вони вирощують.
Ой, цікаво як.
І це також була ось така, ну, прагматична магія, ну, вона завжди прагматична насправді, так? Е, певним чином. Е, якщо я забуду про бурячок на столі, то можу не сподіватися, що він у мене буде рости. А якщо ще зважати на те, що е, перед вечерею хазяї могли вийти в садочок і порозмовляти з деревами, які не дають врожаю, да? І попередити, що або ти родиш, або я тебе зрубаю. І це також е, заявка про те, що вони мають вродити. Але згадайте, що ми робимо. Ми робимо кутю. Кутя з чого? Перш за все пшениця.
Пшениця.
Або жито там, де не росте пшениця. Е, для чого? Щоб воно поверталося, ну і до того ж золотий колір. Ось зараз, коли е, варять з рису, вони просто, е, ну, люди вже звикли, це зрозуміло. Але це не кутя, звичайно.
Та це ж не кутя з рису.
Так, е, про те, що е, це має ще й функцію прогностичну, да? І, власне, золотий колір зерна також пов'язаний з сонцем. І тому обов'язковий інгредієнт який? Мед. Що також пов'язано зі здоров'ям, він також золотого кольору, так? Але якщо ми хочемо...
І дуже корисний.
А?
І дуже корисний.
І дуже корисний, да. І якщо ми хочемо, щоб бджоли його носили, то що ми маємо? Заправити кутю не цукром, не сиропом, а медом. Так? І е, горіхи мак – це вже е, нові е, добавки, так?
А горіхи і мак? Ага.
Але е, так смачно. А з іншого боку, е, знову ж таки, хочемо, щоб вродили. Нехай буде. Хочемо, щоб мак був.
Саме тому ми виставляли е, взагалі по традиції все таке е, вареники, наприклад, з капустою, з картоплею.
Звичай, звичайно,
Тут же варення стояло, тут же пироги солодкі з консервацією якоюсь солодкою або сушен, сушені фрукти.
з грибами, з горохом, з квасолею. Все, що ми хочемо виростити. Звичайно, раніше не було там е, томатів, не було солодкого перцю, вони тут просто не росли. Але якщо хазяйка хоче, щоб в неї були і баклажани, і перець, і все, то зараз можна зробити ікру овочеву, і вона також буде до цього столу е, доречна. Так, е, тому готуємо, і борошняних страв було дуже багато. Чому найголовніше, що хліб.
А тому має бути хліб. І має бути узвар. Чому? Нам же потрібно, щоб в нас були яблучка, грушки, сливки, вишеньки, і все це ми мусимо виростити в себе.
Фрукти.
І е, дванадцять страв, як правило, але е, не в усіх регіонах е, саме дванадцять страв. Найголовніше було е, це витримати і не забути про те, що має бути на столі. Тому що можемо далі цього не отримати. І кожна хазяйка буде рахувати ні, ні,
А спиртне можна було на святу вечеру? Піст пити не можна.
не можна.
А в Різдво?
А в Різдво можна. Тільки, звичайно, ну, так, щоб це було доречно, да, і не перевищувати норму. А коли йдеться про Різдво, Різдво, то це вже стіл інший. Тут можуть бути так, хоч і кутя вважалася багатою, перша, так, тому що три куті було, але вона так називалася.
Багатий.
І що стосується ось сьогоднішнього дня, то обмежень на їжу тут же фактично немає. Тут же кожна хазяйка може експериментувати і вже робити все, щоб в неї корова доїлася, свині набирали вагу, курки неслися. Тобто тут вже можна думати про те, що і ця частина господарства має бути упорядкованою і має давати приплід, має давати все, що потрібно людям.
Пані Ірино, я, як і казала, що питань у мене багато, а часу так мало, і мені так шкода, що нам вже доводиться з вами завершувати нашу розмову. Я вам щиро вдячна за те, що зробили нам такий історичний екскурс в наше минуле, розповіли про наші традиції, з чим пов'язане це свято. Ну і, власне, приготувались ми, що сьогодні будемо готувати. Вчора святу вечерю справили, сьогодні Різдво будемо вже справляти.
Запікайте ковбаси, робіть сальцісони. Те, що було насправді в нашій традиції, тепер ви можете зробити крученики або голубці, як ми зараз називаємо, але не з рисом, а з гречкою, і вони можуть бути з м'ясом. Так?
Дякую вам дуже, щиро вдячна.
Я дякую за запрошення і бажаю добра і миру, звичайно. Але якщо можна, ще одну хвилину. Це е, свята, коли люди мають бути щедрими. І мені дуже хочеться, щоб наша щедрість розпов... зараз розповсюджувалася в першу чергу на тих, хто потребує нашої допомоги, і на тих, хто нас боронить. Дякую.
Я дякую вам дуже, пані Ірино.